Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас продовжує обговорюватися питання величезної залежності європейських країн, перш за все тих країн, які ну, отримали поразку під час Другої світової війни. В Європі це Німеччина, в так званому так, Азійсько-Тихоокеанському поясі це Японія, і що цьому немає ради. Я вважаю, що зараз відбувається процес переформатування і не тільки економічного поля нашої планети на наших очах, але пізніше, тому що це відстає, як правило, завжди, це закономірність така, я кажу, політика – сконцентрований вираз економіки, економіка в основі, а потім за цим іде політика. Так, тому так швидко це переформатування не відбудеться. Але воно е, відбудеться, тому що, ну, наприклад, в Німеччині прийшли до влади фактично християнські демократи, і коли стане е, прем'єр-міністром Мерц, то він почне усвідомлювати, напевно, що Німеччина – це третя економіка світу. І не можна бути економічним гігантом і політичним карликом. Це все стримувалося Сполученими Штатами Америки, коли вона була гегемоном у світі. Зараз Сполучені Штати Америки самі відмовляються від цієї місії, від цієї ролі. Тому і німцям, і японцям нічого не залишається, як заповнювати цей вакуум. Ну, так же чи не так? І я дивлюся на те, ну, наприклад, згадаємо хоча б французів. Так, як вони в свій час їхні стосунки з НАТО. Або, наприклад, британців, їхні стосунки з Європейським Союзом. Це все фактично провокувалося Сполученими Штатами Америки. Тепер у цих європейських країн просто немає іншого вибору, як об'єднуватися. Тому що із Сходу, ну, знаходиться абсолютно відморожена, держава і абсолютно відморожений народ московитів-андрофагів. Ну, оце кожне бомбардування України, дитячих майданчиків, дитячих санаторіїв, житлових будинків, дитячих лікарень, пологових лікарень. Ви думаєте, що це проходить просто так даром для всього світу? Що е, ми тільки отримуємо рани буквальні, весь світ із здригнувся від цієї держави московитів-андрофагів. Він дивиться на те, що в них немає ніяких гальм, що це народ абсолютно нецивілізований. Поступово, поступово це все з кожним бомбардуванням до них доходить. І вони починають розуміти, що вони не зупиняться, ці андрофаги в Україні. Вони так само будуть бомбардувати лікарні дитячі, пологові будинки, дитячі майданчики. Після завершення, так би мовити, війни в Україні вони будуть те саме робити в Європі. В них немає ніяких гальм. Так. Ну, а на Сході, так, знаходиться Японія, яка, ну, якій треба теж переформатовувати свої, свою роль, визначати, об'єднуватися з ким? Ну, <laughs> з ким? Південною Кореєю, із Тайванем на Сході. Можливо, там туди війдуть в інші, наприклад, Таїланд, Філіппіни, які, ну, розуміють про те, що там є Китай і там є вихід Московії. І Московія цілком може піти і у східному напрямку, або за неї цю роль буде виконувати Китайська Народна Республіка, яка дивиться на Московію, дивиться на політику Сполучених Штатів Америки і бачить вікно можливостей, які відкриваються там, а чом би і ні. Якщо Трамп заявляє про те, що він не проти окупувати Канаду чи захопити Гренландію, То чому це не вікно можливостей для Китаю? За аналогією, так. За е, тим, що вже відбулося. Те, що характерно для юридичної практики, в тому числі і міжнародного права, це прецедент. Тобто те все, що було. Відкриття цієї московитами скриньки Пандори ми ще не усвідомили, що відбулося, коли вони напали в чотирнадцятому році і анексували Крим. Оце все, що нині починається, оце наслідок того. І ми ще не усвідомили того, що буде далі. І на Сході, і на Заході. Недаремно будуть приходити до влади відповідні діячі, так би мовити, правого толку, але не промосковські. Згадаємо, е, посадили до в'язниці Ле-Пен, абсолютно промосковську Франції. Чому? Та тому, що французи починають розуміти оцю небезпеку. Я на конкретних фактах показую. Це ж ці факти, вони незаперечні. Французи ще десь років п'ять-десять тому не можна було уявити собі, щоб посадили цю якусь праву <laughs> діячку. Або те, що в Румунії, коли оцих промосковських діячів там не, не пускають на президента, тому що вони розуміють, оце все, всі ці бомбардування, вони показують навіть останнім уже ідіотам, з ким світ має справу. Хто такий Путін, хто такий Патрушев, хто такий Медведєв, хто такий Наришкін, хто такий Соловйов і всі останні. Що це за люди і на що вони здатні? Вони показують, на що вони здатні. Тому що це ж брехня, це притаманна для них, це просто генетично. Як вони розповіли усьому світу, і світ ледь не повірив у те все, що вони не по дитячому майданчику стріляли, а стріляли по якомусь ресторану, де там зібралися, я не знаю, які ледь не генерали НАТО з якогось доброго дива. Ну, а є відповідні камери, які в цьому ресторані є, які зняли, що там взагалі нікого не було. І не знаю, якісь два чи три відвідувача було, більше було працівників цього ресторану, ніж відвідувачів.
Це ж світ отримує цю інформацію і починає поступово, на жаль, дуже повільно усвідомлювати. От ми маємо вже Німеччина, от ми маємо Франція, от ми маємо Румунія. Я думаю, це піде й далі. Ну, звичайно, Іспанія, там, Португалія, вони відчувають себе більш-менш захищеними, тому що вони найбільш віддалені від цих відморозених московитів андрофагів. Але ті, які знаходяться ближче, особливо країни Балтії, особливо Польща, так, то е, там є усвідомлення цієї небезпеки. Або те, що там відкривається у Великій Британії, коли скрізь ці жучки ставляться, які спостерігають і за діячами їхніми, і за їхніми атомними підводними човнами, і все останнє. Вони починають розуміти те, що оця діаспора московська, вона ж не просто так виїжджає. Як я кажу, якщо в Ізраїль виїжджали там мільйони буквально з Радянського Союзу, то яка частина з них була агентами ка де бе? Тоді, коли інших не пускали, євреїв, тих, які були, відмовлялися, напевно, співпрацювати із ка де бе, а інші вільно виїжджали. Так само це зараз вільний виїзд і до Америки, і до Канади, і до Франції, і до Німеччини, де вони фактично формують п'яту колону Московії.